Ви знаєте, я вчора по-справжньому відчув атаки диявола. Не просто духовні, але й фізичні. Десь о четвертій почали активно летіти шахеди, ракети. Десь о шостій тридцять я пробудився, більше я не міг заснути. І Бог чітко мене пробудив, щоб я вдівся. Вийшов на вулицю, чув, скільки багато де летить, гудить, вибухи. Просто почав ходити, дивитись і молитись, і просити Бога: Боже, збережи. Дивлюся, скільки сотні шахедів заходить. Ви знаєте, коли я побачив, коли шахедів десь чотири приземлялося близько ліворуч, потім з тої сторони, це були жахливі вибухи. Я став між двома будинками, я молився: Боже, збережи тільки людей, збережи людей. Потім дивлюсь, щось таке летить, я зрозумів, що це ракета. І вона була дуже-дуже близько. Я від тої ракети ліг під другий будинок. Це був наскільки страшний і потужний вибух. Я просив: Господи, збережи людей. Потім, коли це закінчилося, я об'їхав село, подивився, де були прильоти. Дивлюсь, там пожарна стоїть, поліція. Я зупинився, заходжу, дивлюсь будинок, вони дотушують. Я кажу: скажіть, чи живі тут люди? Вони кажуть, живі там двоє. Жили вже такого, знаєте, віку, десь під сімдесят років, чоловік і дружина. Приліт був шахета в сторону гаража будинку, вони з тої сторони в будинку були в кімнаті. З будинка нічого не залишилося, тільки там ті кімнати, де вони були, більше нічого не залишилось. Кругом було дуже багато прильотів. Я почав обзванювати голів сільських рад, скажіть, чи всі живі. Кажуть, на диво, всі живі, навіть майже й поранених практично немає. Друзі, слава Богу! Було жахіття, но Бог почув, Бог зберіг.